Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати м'ясо по-французьки. Ця страва є традиційною для моєї сім'ї на Новий рік. А що ви готуєте на свята? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Для приготування нам знадобиться свиняча відбивна, цибуля, сіль, перець чорний мелений, майонез, коріандр, твердий сир та гриби. В нашому випадку вони були заморожені. Нарізаємо м'ясо товщиною шматочків приблизно 1 см. Далі відбиваємо м'ясо. Раджу заслати досточку плівкою, щоб не забруднити всю кухню. Розкладаємо м'ясо. У нас десь буде 4 кусочки за один раз відбиватися. Та так само накриваємо зверху плівкою м'ясо. І потроху відбиваємо, щоб товщина десь зменшилася в половину. Коли відбили з однієї сторони, перевертаємо і відбиваємо з іншої. Так воно буде ніжнішим та соковитішим. З м'ясом ми впоралися. Далі натираємо твердий сир на крупну терку. В мене тут 400 грамів, у нас піде десь половина. В інгредієнтах грамовку я вказав ту, яку ми використаємо. Сир натерли, переходимо до цибулі. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Як я казав раніше, гриби у нас заморожені, а отже порізані. Якщо у вас свіжі, то вам треба буде їх ще порізати. Перекладаємо все у форму. М'ясо нам треба спеціями коріандр, чорний перець та сіль присипаємо з двох сторін та розкладаємо у деко.
В мене керамічна форма, в якій м'ясо не пригорає. Якщо у вас звичайне деко, або ви це робите не на пергаменті, раджу додати трішки олії під м'ясо. Наступним шаром викладаємо грибочки. Далі викладаємо цибулю. В мене дружина не їсть цибулю, тому я буду викладати на половину противня. Далі накриваємо сіточкою з майонезом. В мене він домашній, можете подивитися в описі, як його робити. Я його пересипав в зіп-пакет. Ножицями відрізаю краєчок зіп-пакета. І тепер він у мене ідеально буде видавлюватись на мою страву. І все щедро засипаємо сиром. Сиру багато не буває. Ставимо страву в духовку і вмикаємо її на 200 градусів. М'ясо в духовці простояло 37 хвилин. Воно дуже соковите та ніжне. М'ясо вийшло просто чудове. Дуже-дуже ніжне, воно аж розвалюється. І дуже смачне. Ставимо лайки та підписуємося.